Сьогодні надзвичайно важливо, щоб всі органи влади в частині цивільного захисту і пожежної безпеки дуже якісно взаємодіяли. Тому що загрози абсолютно відрізняються від мирного часу. Тобто, сьогодні ви бачили залучення піротехнічних підрозділів. Чому це важливо? Ворог застосовує касетні боєприпаси. Ви знаєте, в шахедах, які розкидають по по всій території навколо локацій, застосовують і використовують різноманітні хімічні пристрої, особливо біля лінії зіткнення. Тому нам дуже важливо, щоб взаємодія усіх систем органів влади була в частині пожежогасіння на високому рівні, і я дуже дякую Міністерству юстиції за таку ініціативу спільного навчання, тому що мережа велика. На жаль, загроза є. Як тому тут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати. Які спроможності є в системі ДКВС, які спроможності є в системі ДСНС. Як вони будуть взаємодіяти по всій території країни в випадку необхідності? Я думаю, що сьогодні це було успішне таке застосування, але дійсно ми будемо масштабувати це по всій території країни, і зараз над цим робота триває. Ці навчання варта 2025 саме в нас в регіоні. І є можливість долучити наші підрозділи, зокрема управління ДСНС Хмельницької області, до проведення цього вишколу, задіяти і випробувати нову техніку, роботизовану, зокрема, як область нещодавно отримала, і провести такі злагоджувальні заходи.